Добрий день, дорогі друзі! Хвилююча мить, бо через декілька хвилин в цій аудиторії Полтавського державного медичного університету розпочнеться та ж сама, той самий момент, який здобувачі освітньо-професійної програми «Громадське здоров'я» чекали весь період навчання, а саме захист кваліфікаційних робіт магістра. І поряд зі мною всі ті, хто причетні до цього науково-практичного свята. Я спеціально сказав слово «науково», тому що кваліфікаційні роботи мають і наукову складову. І, безумовно, найбільше хвилюється голова екзаменаційної комісії, людина, чий підпис засвідчує видачу і диплому магістра, і всі інші протоколи, професор Анна Васильєва. Добрий день, пані Анна.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, чи хвилюєтеся ви вперше, так я розумію, на цій посаді?
А, так, так, в якості голови екзаменаційної комісії я перший раз, і я, мабуть, хвилююся більше, ніж здобувачі освіти магістерського рівня е, за фахом громадське здоров'я. І е, це надзвичайно е, і важливий, і непростий день зараз, бо ми підводимо підсумки навчання, яке тривало рік і десять місяців. І за ці роки, вже можна так сказати, наші здобувачі проявили себе як дуже е, зацікавлені, дуже вмотивовані, дуже наполегливі в здобутті освітнього ступеню, освітньої категорії, да, магістр громадського здоров'я. І зараз буде відбуватися саме такий урочистий момент захисту дипломних робіт, кваліфікаційних екзаменаційних робіт. І це як такий підсумок цієї майже дворічної праці і навчання, і практичної діяльності. Бо громадське здоров'я – це те, що стосується кожного з нас, особливо в такий надзвичайно важливий і складний для нашої країни час, військовий час. І незважаючи на труднощі війни, труднощі, які кожного дня ми з вами всі випробовуємо, наші магістри, без п'яти хвилин магістри громадського здоров'я, вони були настільки мужніми і наполегливими, що вони опанували цю спеціальність, і зараз буде відбуватися захист кваліфікаційних робіт.
Я вам дуже вдячний. Хочу поділитися надзвичайно гарною новиною, що наш університет отримав сертифікат з акредитації освітньо-професійної програми «Громадське здоров'я». І сьогодні ми маємо повне право проводити цей захист. І я пам'ятаю, як за весь свій рідний університет стояла дуже твердо і чинно на всіх етапах акредитації гарант освітньо-професійної програми пані Інна Бєлікова. Пані Інна, добрий день.
Добрий день.
Поділіться, будь ласка, своїми враженнями щодо сьогоднішнього дня.
Ну, сьогодні, я не побоюсь цього слова, ми присутні на святі. Свято науки, свято практики в сфері громадського здоров'я. Е, наші здобувачі освіти е, в цьому році обрали е, дуже цікаві теми, дуже актуальні теми для громадського здоров'я. І я сподіваюся, що ми побачимо гідний захист е, дослідницьких питань, які були поставлені, і сподіваємося на таку плідну роботу.
Я вам дуже вдячний і надзвичайно приємно, що в складі екзаменаційної комісії завжди є приймаюча сторона, бо ми є випускаючою стороною. І надзвичайно приємно в її складі бачити, не можу сказати, що гостя, бо це рідна для нашого університету людина, вельмишановна Ніна Іванівна Дурдикулієва, яка сьогодні очолює обласний центр громадського здоров'я. І сьогодні вона також присутня на захисті. Добрий день, Ніна Іванівна. Да.
Вітаю, вітаю перш за все здобувачів, які тепер уже на фініші вашого навчання і практики. Ну і сподіваюся і переконана, що все буде добре в вашому житті.
Я вам дуже вдячний і, безумовно, безумовно, це свято не лише для екзаменаційної комісії, науково-педагогічного складу нашого університету, а для здобувачів. У нас поряд чудова здобувачка. Будь ласка, представтеся нашим глядачам.
Доброго дня, я Палько Іванна Олександрівна. Дуже рада сьогодні бути тут і, зрештою, отримати все-таки диплом магістра. Хочу е, побажати всім вам е, сьогодні не переживати. Ми вже пройшли такий великий шлях. Ми рік і десять місяців пронавчалися, е, здобували освіту, намагалися зробити краще, провели дослідження, е, використали всі набуті навички, які нам наші викладачі надавали. Тому прошу всіх один одного підтримати сьогодні і подякувати нашим викладачам.
Дуже вам вдячний.
Приймайте найщиріші вітання з нагоди важливої і урочистої події Полтавського державного медичного університету – публічного захисту кваліфікаційних магістерських робіт. Наказом ректора університету від двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року за номером тридцять чотири ен ен ем і створена атестаційна комі-, екзаменаційна комісія, вибачте, для атестації здобувачів вищої освіти. Тож до відкриття публічного захисту магістерських робіт я запрошую першого проректора Валентина Миколайовича.
Вельмишановна поважна екзаменаційна комісія, гаранти освітньої програми, здобувачі, гості, запрошені, науково-педагогічні працівники. Я хочу Привітати сьогодні всіх із такою завершальним акордом проведення атестації наших, наших здобувачів освіти за освітньо-професійною програмою «Громадське здоров'я» і всіх, хто долучався сьогодні, долучений до сьогоднішнього заходу. А це і здобувачі, це керівники, це наші роботодавці. Дякую Григорію Анатолійовичу беззмінному, Ніні Іванівні беззмінному нашим, нашим е, учасникам е, освітнього процесу, які активно долучаються до нього і е, долучаються до нього і робимо разом це на краще. Я хочу е, привітати всіх також і інститут, і кафедру, і гаранта освітньої програми з е, уже з офіційним отриманням сертифікату про акредитацію освітньо-професійної програми «Громадське здоров'я». І е, нарешті все-таки сподіваємося, що е, е, і експертна комісія, і галузева експертна комісія, і Національне агентство прийняло таке виважене і правильне рішення, е, і таке очікуване для нас стосовно акредитації освітньої професійної програми. Чому? Тому що освітня професійна програма дійсно, е, дійсно хороша, гарна, і е, не секрет, що на цю освітню програму нашу навіть, вибачте, ну, е, беруть за основу і деякі заклади вищої освіти в державі. Хочу привітати також всіх здобувачів з складанням кроку. Досить високий результат показали при складанні кроку з громад... при написанні громадського здоров'я. І це заслуга всіх, всіх нас, і здобувачів, і кафедри випускової, і науково-навчального наукового інституту. І я впевнений, що сьогоднішній захист, він ще підтвердить рівень підготовки наших фахівців. Тож я бажаю, що ви успішно пройшли цей етап і знайшли, знайшли своє місце в системі охорони здоров'я. Я думаю, що двері будуть відкриті у закладах охорони здоров'я, і ви вже, вже знайдете свою, свою, свою нішу там і будете корисними на, для наших пацієнтів, для нашого суспільства, для нашої держави. Всіх вітаю, слава Україні і успіхів!